Привітики, я до вас зі свіжими роботами. Так, тут у нас десь 3 тижні, так, вона раз на 3 тижні приходить. Як бачите, у нас все чудово просто відносилось. Також я зараз покажу, яка буде картина після зняття, тому що не завжди так з першого погляду зрозуміло, добре відносилось чи ні. Це вже зрозуміло, коли ти починаєш знімати матеріал. І у нас, як бачите, все просто дуже добре відстояло. Хоча у неї були такі обставини, що вона тиждень жила в таких умовах, ну, там, де немає, коротше, ні води, ні світла. І вона там працювала і готувала, і робила різні ці всі справи. Коротше, ви зрозуміли. І дивлячись на це все, то взагалі ідеально. І ось я вже укріпила гелем і витираю серветочкою. Спочатку витираю з рук пиль, пилючку, а потім я змочую ще серветочку антисептиком і вже проходжуся ближче до кутикули та бічних валиків. На цьому етапі дуже важливо прибрати всю зайву пилючку, тому що вона потім дуже буде заважати, якщо покривати зараз лаком, то буде заважати. Ось таке ЧП у нас сталося, просто моя подставочка сковзить по столу. Я замовила на Тему такі гуму, знаєте, що на підошву прикріплюється, щоб не слизько було. Я її вже чекаю, дочекатися не можу. <laughs> Просто я хочу наклеїти її на ці ножки з моєї підставки, щоб, мені здається, що це допоможе, щоб воно так не сковзило. Тому що от людина впирається в неї, тому що вона ж впирається всією цією частиною руки, так? Не так, як раніше вони ставили тільки там, де кисть руку, а зараз вони просто тако впираються і ця подставка починає їхати. То десь уже, коротше, вже в Україні моя посилочка, я вже просто дочекатися не можу. Не знаю, можливо, я зараз когось вибішу, але у нас якась аномалія. У нас не виключали світло з вчорашнього дня. І ми просто на стрьомі. <laughs> Що, чого? Тому що графік є, і ти в цьому очікуванні, що в будь-яку секунду можуть виключити, але чогось не виключають. Ну, коротше, подивимося, що буде далі.
Сьогодні дали мені скидку на Temu на ще один павербанк. Написала клієнтка, мене попросила павербанк їй замовити, тому що я їй почала, ну, розказала, що замовляла собі там по 200 гривень павербанки. І, коротше, написала їй, вона щось не читає. Думаю, треба їй перезвонити, напевно. Так, що ще розкажу? Так, розкажу, що, бачите, я стираю наклеєчку, тому що я лоханулася і наклеїла її на липкість від лаку. Не робіть так, треба витирати липкість. І ось ці лачки, які я нанесла на нігті, клієнтка принесла свої. Вона любить походити по нігтьовим магазинам, щось собі купити. І вона дуже часто приносить мені чи то якийсь лак, чи наклеючки. Ну, ми їй наносимо, наклеюємо, і вона забирає. Тобто я не знаю, чому так. Можливо, хтось в неї ще в оточенні займається чи нігтями, чи там вони, чи дочка, може, сама собі робить. Не знаю, коротше, не питала. Ну, от таке вона любить робити, <clears throat> тому це її лаки. В принципі, оцей от блистящий мені сподобався. Там було написано арт і все. Така маленька пляшечка, 6 мл. Дуже так густенько, це я в один шар його нанесла. Зазвичай ці світловідбивні, вони такі, чи це не світловідбивний? Я щось не зрозуміла, світловідбивний він чи ні. Вони такі в напівпрозорій основі, знаєте, а цей прям такий густенький, такий прям, ні, скоріше за все, що це світловідбивний. І він прям так густенько так наноситься, так прям такий непоганий. Ну і цей червоний, в принципі, ну, стандартний. Не скажу, що він якийсь там хороший дуже, не скажу, що він поганий, нормальний такий. Наносила в два шари, так що, в принципі, нормально, плотненько, як для такого кольору ліг. І ось така у нас приурочена, звісно, до Дня всіх закоханих робота з сердечком вийшла. Зараз чекаю свою мамулю на нігтики, так що другу роботу буду знімати вже на її руках. У мене сьогодні в кабінеті холодніше, ніж при мінус 20. Така сирість <laughs> противно. Так, а ось є робота на ручках моєї мами. Ось так у нас відносилось. Все нібито не добре, але у нас знову порожнина під вказівним пальчиком. Ой, вже ніби все сросло, і тут на тобі знову. Ну, коротше, не знаю, мама засмутилась, звісно. Але я її намагалася заспокоїти, що це не критично. Подивимося, коротше. В цей раз ми покрили, я просто довжину прибрала в нуль на лівій руці, вказівний виходить. І на слідуючий раз подивимося, коротше. Якщо буде зростати, то добре. Якщо ні, то знову прийдеться, напевно, що викушувати. Ну, коротше, подивимося, аби не гірше було.
Так, і тут мама захотіла ось такий колір. Ой, ну такий він, ну такий. Коротше, що тут у нас вийшло? Запропонувала їй зробити сердечки. Щось їй цей червоний колір не сподобався. Я почала переробляти і побачила, що на одному цьому безіменному пальці на правій руці не просох лак. Я не знаю, чи то я товщий якийсь шар нанесла, чи то мама просто дуже швидко витащила, знаєте, він не встиг схопитися при полімеризації одразу як сушив. Ну, коротше, не знаю, що саме, чи можливо, знаєте, лампа потухла. Ну, коротше, не знаю, що вже точно сталося, але оцей саме <laughs> палець, на якому був дизайн, він не просох. З одної сторони, добре, що я на ньому робила дизайн, і я одразу помітила, що він не просох. Так? Мама така: "Та ні, хай мені і так сойдет". Я кажу: "Мама, ти чого, як це сойдет?" Коротше, зараз я буду робити стемпінг білим, по-моєму. А, ні, я вже, знаєте, коли зрозумію? Коротше, зараз я буду пробувати рожевим лаком зробити стемпінг. Мамі нібито цей колір рожевий сподобався. Але я не змогла з ним зробити стемпінг, тому що в мене цей лак підсох і, коротше, він ніяк не забирався з пластини. А чого я вже, значить, почала нервуватися, тому що мамуля прийшла, ми там, звісно, потеревенили на кухні, туди-сюди. І, коротше, почали пізніше робити нігті. І в мене вже слідуща клієнтка вже ось-ось мала прийти через 20 хвилин. І я думаю, я вже так помітно почала нервуватися. Мама каже: "Так, ти вже нервуєшся, давай". Коротше, ну, спочатку я ще не подавала так виду. <laughs> Коротше, цей рожевий не вийшов. Я беру білий, думаю, зроблю білим. Зробила білим, мама каже, його не видно. Коротше, їй дуже, ну, коротше, не видно було. І тоді вона вже помітила, що я нервуюся, що я спішу. Вона каже: "Так, давай наклеїмо ось біленькі сердечки, і все, і пойде". Коротше, починаю ось я зараз на цьому моменті клеїти ці сердечки, і я розумію, що лак не просох, що він гуляє під пальцем, тако, знаєте. Ну, ось я вже починаю пробувати зараз паличкою, розрівнювати. Я почала розрівнювати ці сердечки, і я бачу, що він, бачите, волнами йде. Блін. Ну чого, коли спішиш, ось от все отак. <laughs> Я перевіряю інші пальці. На інших ніби все норм. Перевірила другу руку, потім теж. Все норм. А саме цей один. Коротше, зараз я буду це все спилювати і перекривати наново. Добре, що хоч тільки один. А на другій руці я зараз вже буду клеїти сердечки. Все норм, перекриємо їх базою. І тут я теж, звісно, коли перекрию знову лаком, наклею сердечки.
Ну і все. І в кінці, як перекрию топом, я ще підпилила ці торець, щоб він був чіткіший і акуратніший. Тому що коли покриваєш лаком, все одно на кінчику можуть бути якісь напливи лаку. Тому щоб форма виглядала красивіше, краще кінчик потім ще трошечки підпиляти. Просто, от, знаєте, прибрати з торцевої частини нігтя от лак, який зайшов на торець, щоб не було таких от, ну, така, знаєте, ця форма якась така, <laughs> не пойми яка. Ну, мамулечка ніби, я так думаю, залишилась довольна результатом все-таки. Так що от такий інцидент у нас стався. Я взагалі, якщо чесно, не люблю ось такі пастельні лаки. Я не думаю, що їх взагалі хтось любить. <laughs> Тому що ось такі непередбачувані ситуації можуть з ними траплятися. Тому що, ну, вони дуже пігментовані. І цей пігмент не завжди і лягає з першого разу нормально, так як хочеться. І не просохнути може, якщо вдруг щось не так зробиш, так? Чи якщо лампа вже якась не потужна, старенька, чи от, ну, я не знаю, я так думаю, чи то потухла все-таки лампа, чи то мамуля дуже швидко витащила, щось таке з цього. Ну, ось такі роботи. І третю роботу я в це відео вже не буду вставляти, вставлю в завтрашнє. Все, па-па, до завтра.